Всіх вітаю! Це обзор на ігру Пентатлон із п'ятьма іграми, як Такджи, Бісокчігі, Конгі-Норі, Пенг-і і Джегі Чагі. Це все корейські назви, і за цього вони складні і важкі для вимови. Також тут є карточки You are invited to the game. Це із китайської компанії, а тобто з додатку Joom. І сьогодні ми подивимося, в чому різниця Конгі-Норі з Китаю, різниця з Конгі-Норі з українського сайту Cubastic 3D. До речі, ці всі ігри йшли в такій коробці. Вона доволі мала, але була запакована там куча пінопластами. Перша гра Такджи. Ви можете на вибір вибирати або червону карточку, або синю. Наприклад, ложимо цю карточку, можемо ложити або ось так, або ось так. Ложимо, беремо ось так в ладоню цю карточку, або ось так можна ось такого. Якби прицілився, не попав. Тут вже почалося, що я не міг перевернути. Друга гра — це Бісокчігі. Треба ставити цей камінь на відстані і кидати в нього, щоб його збити. Можна ставити приблизно від 1 до 2 метрів відстані від самого себе. І десь ось сюди ставати і кидати. Не попав. Збив. Третя гра Конгі-Норі. Давайте подивимося на різницю цих Конгі-Норі. І давайте спочатку подивимося на їхній зовнішній вигляд. Ми бачимо, що ці з Китаю, ці з України. Ми бачимо, що вони з чистого пластику і також на поставці. Ці в коробочці. Давайте подивимося на їхній вигляд. Вони як то трохи придовгуваті. Давайте відкриємо ці. Бачите, яка різниця? Вже у кольорі. Наприклад, візьмемо жовтий колір. Яку бачимо різницю? Ну, по кольору відрізняється. Подивіться, китайська трохи довша, ніж українська. І ця світліша, ця темніша. Також подивимося на фігуру. Дивіться, яка така яскрава, а тут така тускла. Все тому, що це з 3D принтера, а це просто з пластику. Також це просто з пластику, воно всередині пластмасового, воно нічого немає, ніякого наповнювача, а тут є наповнювач. Чуєте? Ось так. Тут навіть є кришечка, де можна відкрити, там металеві кульки.
Ось так вони виглядають загалом. Зараз ми, до речі, їх виміряємо вагу їхню. Ще раз я вам покажу, як виглядає ця коробочка з українською. Подивіться, яка текстура. До речі, у них текстура приємна. Тут вони просто гладкі, просто, ну, бачите, навіть фігура трохи крива. Тут ми бачимо, що часом є такі, як то крапочки сині. Ну, тому що 3D принтер, він не так аж, як то дуже якісно це виготовляє. Бачите, трохи є. Але це нічого не мішає для ігри. І зараз ми виміряємо вагу. Зараз ми положимо ці конги. 13 грам. Ці 13 грам всього. Тепер українські. Ми бачимо вже 20, 32. Бачите, яка різниця? Ну тут зрозуміло, це металеві кульки там. Це просто пластмаса. Бачите, яка різниця? Ну, наприклад, ще з поставкою скільки воно буде? 50. Тепер ось ці. 36. Ну, різниця, бачите, яка велика. Тепер давайте зіграємо у китайські гонги. Спочатку по одному камінцю. Тепер по два камінця. 3. 4. Ось не получилося, тому що вони легкі. Тепер на ладонь. І знову не получилося. Ще раз. Ось так. Українські гонги. Граємо все так само. Четверта гра Пенг-і. Зараз я вам покажу, як її зав'язувати і запускати. Навряд чи в мене вийде це запустити її саме, тому що це реально важко. Вона якби з пластмаси, але пластик якби якісний, він як будто з камню, здається. Ну тут це наклейка, ну трохи тут не так, як потрібно. Ну зараз і справимо трохи. Ну, більш-менш. Також Бісокчігі теж таке, якийсь такий пластик, який схожий навіть на камінь. Беремо кінцівку мотузки, бачите, вона трохи тут розв'язана, щоб вона трималася добре. Я в такі часом буває, що тут просто зв'язане якби вузол, ну можна теж зав'язати, в принципі. Треба ось так ложити.
Ось так ми як то закручуємо і робимо ось так. І тримаємо крепко. Тоді переворачуємо і тримаємо той вузол, щоб він не розв'язався. Беремо ось так і закручуємо. Ось так і тримаємо. Тоді беремо другий вузол, теж тримаємо, щоб не розв'язалося, бо розв'язатися треба все спочатку робити. Тримаємо. І ось так. Зв'язуємо. Потрохи. Вже загалом на ці всі 5 ігор дається 5 хвилин. Тобто для початківців, ну, просто не встигнути. Ось так. Зв'язали. І треба, щоб залишалося, в принципі, трохи тієї мотузки. Давайте хоча б попробую я це кину все-таки, щоб воно розкрутилось, можливо. Я вже пробував, то не вийшло, але зараз попробуємо знову. Треба тримати ось так. Бачите, треба мотузку брати за ці два пальці. Великим пальцем треба брати за цей вузол тут, що знаходиться, а всіма пальцями тримати, щоб це не розв'язалось. І беремо так, якби кидаємо. І тримаємо крепко цими пальцями цю мотузку, щоб вона розкрутилася в повітрі і впала. Не вийшло. Так і знав. Получилося. П'ята гра. Джегі Чагі. Треба підкинути любою частиною ноги, але тільки ногою 5 разів. І давайте попробуємо. Я вже не футболист, якби. Але зараз попробуємо. І, до речі, тут ще желізо є. Кажуть, що треба краще вдівати взуття, і на взутті набагато краще. Я взув тапочки, зараз попробуємо з тапочками. Опа. Ось така гра, я не буду того якби кидати, тому що в мене це не виходить. Ну, ось таке. Ця вся гра коштує з 600 гривень з чимось там. Але загалом, щоб поки вона прийде з доставками, то це може бути до 900 гривень. Українські гонги я купляв за 480 гривень. Зараз вони вже 380 гривень коштують. Але без знижки вони 600 гривень коштували. Всім дякую за перегляд. І до речі, якщо ви не маєте змогу купити щось подібне на таке, ви можете це вдома зробити. Наприклад, даже карточка проста. Це вдома зроблено. Прямо як в оригіналі. Тут трохи змінено.
Гонгі. Ви можете зробити з пластиліну Play-Doh. Воно засихає прямо як камінь і загалом навіть підійде для гри. Фарби можна покрасити, також такджи з паперу. Я можу зробити вам інструкцію, як зробити це такджі. Воно грається, переворачується і все добре. Ще раз всім дякую за перегляд.